На 101,8 FM радіо «Місто над Бугом» проект, що розширює горизонти, інсайт. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми дізнаємось більше про такий соціальний проект «Ідея плюс». Так, і його нам сьогодні, не знаю, чи презентує, чи вже були у нас в ефірі, я не пам'ятаю просто, але розкажете про нього принаймні більше. Це Леся Майкоса, авторка соціального проекту «Ідея плюс». Вітаю, Лесю, в ефірі у нас.
Вітаю, вітаю.
І сьогодні ми поговоримо про проект. Так, я хочу вас запитати спочатку, що це за проект, яка взагалі була ідея виникнення, так? Ну і про назву, звісно, теж скажемо, «Ідея плюс».
Доброго дня ще раз. Так, є така ініціатива «Ідея плюс». Це авторське місце.
Це суто ваша ініціатива.
Так, це моя була ідея, я його організувала, я його і роблю. Тобто ідея моя повністю. Чому «Ідея плюс» і чому виникла така потреба в такому проєкті? Тому що я як людина, експерт з розвитку бренду, маркетологиня, розуміння знаю економічних показників і ситуації в країні, досить ерудована. Я зрозуміла, що потрібно висвічувати такі теми, які зараз дуже актуальні. Тобто суть проекту, мета проекту – висвічувати, розкривати ті теми, які зараз актуальні для сьогодення, і запрошувати людей, експертів, ті, які дійсно знають і вміють говорити на дану тему, і розкривати це для людей.
Як ви говорите, що ви вивчаєте теми, так?
Тобто, так.
Як ви вивчаєте, ви їх шукаєте в інтернеті, ви дослідження якісь проводите, що ця тема, наприклад, вона просто зараз необхідна.
Так, я працюю маркетологом, так, і допомагаю і бізнесу розвивати їх бізнес, да, і масштабуватися. І тому дослідження – це один із моїх етапів роботи, які я роблю постійно на постійній основі. Тому теми піднімаються. Наприклад, у нас була перша тема комунікація, і це дійсно одразу видно, що тема комунікації зараз дуже актуальна, тому що коли зараз дуже багато є різних проєктів, донатів, захисту бізнесу, розвитку, дуже багато різних змін проходить. Тема комунікації, вона дуже гостро і актуально повинна висвічуватися, і завдяки саме комунікації ми можемо єднатися, ми можемо домовлятися, ми можемо підтримувати один одного. Тому, ну, дійсно, я думаю, ніхто не заперечує, що тема комунікації, саме результативної комунікації, є досить актуальна. Тому ми проводили таку зустріч на тему комунікації, і хто бажав розвити і почути деякі поради, не скажу, що ми вчимо, ми говоримо свій реальний досвід з практичних знань, те, що у нас працює, і ми ділимося цим досвідом там, при якісь актуальні зустрічі, да, при колі людей, яким це цікаво, і ми так розкриваємо дані поради і якісь свої лайфхаки.
І так працюєте. Тобто ваші експерти, вони не теоретики, вони люди, які практикуючі. Так, вони все це, про все, що вони говорять, вони відчули на практиці.
Так. Так. Якщо тема комунікації взяти, наприклад, да, я запросила людину, яка коуч, я допомагала також вести, тому в організації підтримці бізнесу, коучингу особистого зростання, це, ну, дійсно ті люди, да, які, я думаю, що варто прислухатись, тому що ми не теоретики, ми дійсно практики, і ми говоримо про практичні наші знання, які у нас працюють.
Як ви можете охарактеризувати першу таку зустріч? Перша зустріч, яка була щодо комунікації, вона вдала була? Ну, знаєте, кажуть, перше воно може бути таке не дуже.
Вдала, тому що я неодноразово вже організовувала, <laughs> тому саме як ідея плюс проекту соціальної такої підтримки, це була перша зустріч, вона була вдала. І ті люди, які були, я бачила вже, ми ж потім знайомимося, десь підписуємося на соцмережі одне одного, я бачу зростання. Я бачу зростання, і це надихає робити другу і третю зустріч. Друга була у нас на тему конфлікти, наприклад, да, що теж тема дуже актуальна, тому що нам зараз не потрібно конфліктувати, нам потрібно підтримувати один одного, нам потрібно домовлятися, тому що зараз дуже багато гострих якихось таких непорозумінь буває, виникає між людьми, там хтось щось більше задонатив чи менше. Я вважаю, що це не потрібно, навпаки, якісь конфліктні ситуації, хтось щось неправильно зробив, хтось щось не так, як хтось думав, да, тобто потрібно якось зглажувати все-таки і розуміти, що якщо ми будемо більше підтримувати один одного, більше посміхатися, більше тримати одне одного, так, то і більше задонатим, і це наблизить до перемоги, і більш результативніше все буде, вся робота буде більш результативніша без конфліктів. Тому я вважаю, що це дуже важлива тема.
Угу. От дві теми вже було, так, в рамках цього проекту, дві зустрічі я маю на увазі на ці теми, на тему конфлікту і на тему
Так. Так. Комунікації.
комунікації, так. Має відбутися третя зустріч, так, незадовго.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що це буде за зустріч, вона вже анонсована.
Дивіться, третя зустріч, це буде, вона завтра буде, до речі, проходити, тому якщо ще хтось не чув, це можу запросити, вона буде відкрита, ця зустріч, це буде ефективне управління часом.
Це теж буде дуже гарна людина, практик, буде мовити про дану тему, як він вміє організувати свій день, свій бізнес. Також я буду теж допомагати, тому що у мене теж багато є лайфхаків, яких я можу поділитися, як встигати все. І соціальні проекти, і донати, і благодійність, і роботу, і бізнес. Тому якщо це все об'єднувати, зараз дуже важлива ця тема часу, чому я її обрала як третьою темою теж, тому що зараз кожен українець донатить, кожен українець розвиває чи бізнес свій, чи актуально працює на благо перемоги, так? Тому я вважаю, що організувати свій побут, тому що зараз більше уваги потрібно дітям приділяти, коли вони йдуть в школу, то постійні тривоги. І це дійсно дуже важко. Тим більше ми зараз в стресовому стані всі вже довгий час, довгий період. І якось організувати свій час, зробити, щоб це було ефективно, результативно. Тому це дуже важливо. Тому ми поділимося своїми життєвими лайфхаками, практичними знаннями. Запрошуємо, це відкрита буде зустріч.
Колись в інституті, коли я навчався, в університеті, в нас така була колега, яка дуже багато виконувала роботи, і вона завжди все встигала. Я дивувався, як вона все може встигнути. Вона каже, а в мене просто завдань багато, тому я все і встигаю. Тобто можна з великою кількістю завдань так розпланувати свій час, щоб встигнути. Але я не можу не запитати у вас про якийсь один з лайфхаків, як правильно, ефективно організувати свій час для того, щоб на все, в принципі, впродовж дня вистачило.
Я думаю, спочатку потрібно розставляти пріоритети, що важливо.
Угу.
Також в ці пріоритети не тільки егоїстично якось робити вибір, да, і приймати рішення, а враховувати те, що є ситуація в країні і є якісь результати, які потрібно досягати в будь-якому випадку. Враховувати спочатку це, потім пріоритетні свої якісь завдання, особисті, так.
Особисті.
Особисто мій лайфхак, якщо вже дуже багато справ, хоча я намагаюсь все встигати і може там якийсь плюс-мінус, але завжди все так, як потрібно. Іноді, коли я вже не знаю, що зробити пріоритетним, я включаю як жінка, жіноче серце, інтуїцію, і тоді мені допомагає, напевно, вже інтуїція вирішити, які пріоритетні завдання.
Тобто в цьому випадку можна не тільки холодним розумом, ще й долучати інтуїцію.
До ефективного управління часом.
Так, тому що розумом <laughs> це добре, але іноді потрібно також якісь є такі всі ми емоційні, всі ми не ідеальні, тому потрібно іноді вирішувати трішечки емоціями і трішки включати жіночу інтуїцію. Вона у нас дуже сильна.
Добре, відкладання справи якоїсь роботи на потім, коли ти просто не встигаєш. Це критично. Ну, знаєте, буває, серед ночі прокидаєшся, думаєш, воно мене мучить, я це не зробив, мені треба його зробити. Як впоратися з цією тривожністю, що ти щось не зробив?
Не знаю, як з тривожністю, тому що у мене такого немає. Я не відкладаю. Є задача, повинно швидко прийматися рішення і йти до результату. Я не розумію, коли потрібно щось відкладати на потім. Якщо вже у моєму випадку це по-іншому могло звучати, да? Тобто це не на потім, це просто поставила в черзі, але воно не на потім.
Угу.
Тобто, якщо є такі лайфхаки багатьох спікерів, що якщо те, що ми відкладаємо на потім, того вже не буде. Тому в моєму випадку і моє бачення таке, це моя суб'єктивна думка, не повинно бути на потім, повинно робитися все. Тому тим більше зараз, коли все-таки у нас дуже багато змін проходить, швидко йде час, багато всього потрібно зробити, і потрібно адаптуватися, швидко приймати рішення. Це є проявляти свої особисті якості, особистий свій потенціал, ресурс, лідерські властивості. Тому на потім не повинно бути. Немає.
Ставимо в чергу.
В нас зараз не така ситуація, що на потім. Потрібно жити, тому що є люди, ті, які зараз не можуть сказати собі, що ми відкладаємо на потім, і ми не маємо такого права.
Дякую за круту відповідь. Леся Майкоса, авторка соціального проєкту «Ідея плюс». Ми говоримо про соціальні ініціативи. Пані Леся, наступне буде про ефективне управління часом, так, буквально завтра. А якісь є вже плани на четверту, п'яту, шосту зустрічі?
Так, я думаю, що четверта зустріч буде саме, от ми вже почали трошки говорити про зміни, про адаптацію змін, тому що працюючи з різними людьми, досить комунікативне таке у мене середовище, я бачу потребу людей, що мають приймати зміни, ті, які є.
Угу.
Зараз ті уже лайфхаки, які працювали раніше, да, там до карантину, до ситуації, яка зараз в країні, війна, так, були вони ефективні, але зараз потрібно змінювати.
До війни.
І потрібні ось такі креативні рішення, нові підходи. І я думаю, що це потрібно все-таки нова генерація ідей. Цю тему потрібно висвічувати, і ми її також висвітлимо. Це саме буде зміни, і вже відкрию секрет генерація нових ідей.
Я впевнений, що під час таких зустрічей не лише експерт, який виступає, чи модератор, так, от ви корисний, так, а ще й корисні відгуки і аудиторії.
Так, ми спілкуємося. Це не формат такий, що там один виступає і всі слухають.
Інші слухають.
Так? Це формат все-таки обміну і дійсно комунікації, тому що я вважаю, що кожна людина має свої таланти, здібності, і кожна має що сказати. Тобто у нас немає такого, да? Все-таки це більше формат діалогу, щоб кожна людина могла відчути і почути іншу людину, але її думка теж була важливою, тому що у кожного у нас є досвід, кожен уже у нас щось проживає в нашому житті, да, якщо це там більше вже якогось періоду часу, віку. Всі можуть багато сказати. Є дуже багато креативних молодих людей, є дуже гарних багато дорослих вже віці людей, які теж мають багато цікавих лайфхаків, як і молоді, ну, кожна людина багатогранна і має свій потенціал. Тому такий от обмін, діалог веде до того, що хтось приймає нові рішення, хтось генерує нові ідеї, хтось впроваджує щось нове в своє життя, хтось дізнається нову інформацію. І це важливо.
Ну, тим більше ви говорили, що ви бачите зріст, і що люди ростуть.
Так, дійсно. Так.
А хто ваша аудиторія? Можна скласти середній такий портрет слухача, який приходить на зустріч?
Я б могла як маркетологиня сказати це одним реченням, так, хто моя цільова аудиторія. Скажу це загалом. Це люди, які прагнуть розвитку, які приймають розвиток, які вміють змінювати себе і хочуть змінити своє середовище навколо. Тому що дуже важливо починати з себе спочатку, потім приносити щось корисне і бути прикладом в середовищі, і дійсно робити добрі, гарні справи, такі впроваджувати корисні саме дії, щоб вони наближали перемогу, щоб вони вчили оточуючих, допомагали, підтримували. Тобто ось це дуже важливо.
Добре те, що вже збираються однодумці, так? Тобто люди, яким цікава та чи інша тема.
Так.
Чи складно залучити до таких зустрічей саме експертів? Чи вони просто просяться, давайте от я на цю тему можу поговорити?
Я не знаю,
Чи ви їх підбираєте, так? Це ж ваше завдання.
так, це моя особиста ініціатива, моя думка, і приймаю рішення лише я. Чому це люди, яких я бачила десь колись, да, на якомусь заході, чи я чула, як вони говорять вже про ту чи іншу мову. І як людина-експерт з персонального бренду я розумію, про що може мовити та чи інша людина. Тобто підібрати ту тему, яку я знаю, що вона донесе краще і корисніше до глядачів. Набрати аудиторію мені не складно, тому що зараз дуже багато все-таки є людей, які прагнуть змін і які соціально активні. Зараз, ну, може, погано так говорити, да, але зараз така ситуація, які немає байдужих людей. Не знаю, ну мені такі не трапляються. Мені якісь всі трапляються активні, хочуть допомагати, хочуть робити проекти, тому не дуже важко. Але буває, знову ж таки, час. Лише є якийсь такий момент, що або люди працюють, або десь, якщо це студенти, наприклад, то навчаються, або ведуть бізнес свій, да, і трішечки там не вистачає часу. Але всі...
Якщо ефективніше керувати своїм часом, то часу вистачить.
Так.
Або якщо не на потім, а хіба що ставити в чергу. Я вже це запам'ятав і буду це використовувати в своїй практиці.
Так, да.
Який має бути сучасний спікер?
Сучасний спікер, він має любити те, про що він говорить. Це перше. Не можу сказати, що я... Є така професія, як спікер, так, і я маю дуже таке право говорити, цей портрет спікера. Але в першу чергу мені здається, що кожна людина і в кожній професії вона має бути на своєму місці. Кожна людина має любити те, що вона робить, і приносити, щоб її праця приносила користь. Незалежно, чи це буде спікер, чи це буде лікар, чи це буде бізнесмен. Він має любити те, що він робить, і приносити користь людям.
Чи несе проект "ІДЕЯ +" таку благодійну складову?
Так, він вчить людей бути щасливим.
Дякую вам. Я всім нагадую нашим слухачам, нашим глядачам в соцмережах, що сьогодні ми говорили про соціальні ініціативи із Лесією Майкосою, авторкою соціального проекту "ІДЕЯ +". Дякую вам за те, що ви знайшли час, ефективно ним скерували і були у нашій студії. Я сподіваюся, це буде не останній раз нашої зустрічі. А проект «Інсайт» завершується, і зустрінемось вже завтра.
Дякую.
На все добре.
Дякую.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.